Приїхав за сиріткою багатій. Чим же йому наша сирітка так запала в душу, дивувалися люди в селі. Потім про скромну сирітку спливла деяка непристойна інформація, і все стало на свої місця. Ох, Одарка Петрівна, все їй відомо, все вона знає, всезнаюча душа нашого села. Село ж у нас маленьке, не приховаєш нічого, а тим більше від її пильного погляду. Ні зітхання крадькома не приховаєш, ні таємної зустрічі під яблунею. От і про Веснію, сиротинку нашу тиху, чутки поповзли. Запримітив її отче один багатий чоловік із міста. На машині чорній, тонованій, до її будинку під'їжджав. Захвилювалося все село, запереживало. Як же так, Весненька наша, така тиха, скромна, і раптом такий залицяльник. Ох, мабуть, бізнесмен якийсь міський, не інакше, на нашу красуню заглянувся, щебетали бабки на лавці, проводжаючи поглядом таємничу іномарку. Нехай Бог їм допомагає. Весні і справді здалася б допомога. Все життя їй жилося зовсім не солодко. Батьків не стало. Єдиний старший брат пропав у невідомому напрямку, не бажаючи допомагати маленькій сестричці. Опіку над дівчинкою взяло на себе усе село. Хто чим міг, тим і допомагав. Виросла Веснія напрочуд усім, красуня писана, та тільки надто скромна і сором'язлива, зайвий раз із дому не вийде. І ось на тобі, невідомо звідки з'явився кавалер. Багатий, кажуть, розумний, видний із себе, такий миттю забере Веснію із села у міське життя. Веснія ж бо і справді дівка на виданні, гарна, працьовита, тільки замкнута сильно, з людьми не надто ладнала, усе собі вдома сиділа, і чим займається, ніхто не знає. І ось як водиться, чутки множаться, обростають подробицями. Розповіла одна баба, що чула від іншої, а та від третьої, молодої, що Весненька не просто так удома сидить, а гроші заробляє нечувані, та такі, що жодному бізнесменові не снилися. І не десь, а в інтернеті, на якомусь там онліфансі. Довідалися від онуків та онучок бабки, що то за річ така онліфанс. Ох, ах, засудженням не було меж. Як же так дівка молода безсоромна, на все село ганьбить? А Одарка Петрівна знай собі киває та й примовляє. Ех, люди, люди, завжди вам хліба і видовищ подавай. Ви радійте, що виїхала з нашої глуші, радійте, що закохалася. А Весненька тим часом ні слуху, ні духу, давно зібрала речі та й чкурнула з багатим нареченим залицяльником у місто.
І тут, як грім серед ясного неба, ще одна новина. Виявляється, всі ті чутки про OnlyFans – правда. Весненька і справді вела там свій акаунт. Та так вдало, що не тільки гроші заробила, а й багатого нареченого собі віднайшла. Ось так воно було. У чужому житті завжди знайдуться таємниці, про які ніхто не знає. Не пройшло і року, як прилетіла до села ще одна новина. Веснія вагітна. Ох і загули бабки, закудахтали, як квочки. Ось тобі і кохання, хитали вони головами. Нагуляла дівка з багатим, а бізнесмен, мабуть, і не радий тепер. Кине він сиротину з дитиною, як непотрібну іграшку. Але не тут то було. Наречений, дізнавшись про вагітність Веснії, ані трохи не засмутився, навпаки, ще більше засвітився від щастя. Весілля зіграли пишне, веселе, будинок величезний для сім'ї купив. Веснія не мала часу й причин сумувати. Жила собі у місті приспівуючи, готувалася до материнства. Ні в чому собі не відмовляла. Ходила по салонам краси, вбрання дорогі носила, прикраси. Чоловік усіх благ для Веснії добивався, аби лише вона була щаслива. І ось настав день, коли Веснія народила хлопчика, міцного, здорового. І тут вже зовсім сільські бабки притихли. Подивилися вони в інтернетах на щасливу Веснію, на її сяючого чоловіка, на рожевого пупса в колисці і зрозуміли, що помилялись. Ось тобі, Одарко Петрівно, і OnlyFans, сміялися люди. Мабуть, доля у Веснії така – щасливою бути. Немає значення, як Веснія заробляла раніше, важливо, що зараз вона щаслива. А про OnlyFans Веснія і сама усім розповіла. Сказала, що не соромиться свого минулого і що рада, що воно привело її до справжнього щастя. З того часу життя Веснії зовсім змінилось. З тихої та скромної дівчини вона перетворилася на дорослу, впевнену і самодостатню жінку. Вона дбала про свого сина та чоловіка, облаштовувала будинок, забула про свій непристойний блог. Навіщо їй це, коли є люблячий чоловік, чарівний син і життя, про яке багато хто тільки мріє. Завела інший блог, де ділилася порадами щодо догляду за дитиною, рецептами смачних страв та секретами сімейного щастя. Село теж змінилось. Люди стали добрішими, терпимішими. Вони перестали судити про інших з чуток та навчилися цінувати те, що мають. А що Одарка Петрівна? Вона, як і раніше, була всезнаючою жінкою, але тепер вона не пліткувала, А розповідала історії. Історії про кохання, про щастя, про те, що життя – це дивовижна штука, і ніколи не знаєш, що воно тобі піднесе. Я і є та Одарка Петрівна.